Вітаю, любі дітки! Сподіваюсь, ви добре відпочили улітку, бо вже до нас іде осінь. Давайте з вами пригадаємо пори року. Зима, весна, літо, осінь. А як звуться літні місяці? Червень, липень, серпень. Літо завершило своє гостювання, і ми скажемо йому до побачення. Літо, до побачення! І за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі, скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення! А зараз, малята, давайте згадаємо літні розваги, якими ми розважалися влітку. Запускали повітряного змія, купалися у річці, будували піщані замки, малювали на асфальті, пускали мильні бульбашки, ходили у похід, грались м'ячом, експериментували, їли найсмачніші ягоди та фрукти, каталися на велосипедах. Ми навіть печиво пекли разом. Ось скільки літніх розваг ми з вами пригадали. А зараз, малята, давайте перевіримо, які ви уважні. Пограємо в гру «Літо так, інше ні». Я буду показувати вам картинку. Якщо на ній зображена літня розвага, що ми з вами пригадували, то весело плескайте в долоні. А якщо це розвага для іншої пори року, тихенько тупайте ніжками. Готові? Починаємо. Молодці, малята, гарно пограли в гру та добре впорались. Тож, дітки, кажемо літочку нашому до побачення, до нової зустрічі!